Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала 100 діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву й буряки, пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки. А 100 дітей не ледарі пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок, і наварили борщику бабуся й 100 діток. А потім 100 цеглинок вони принесли вмить і склали з них будинок, і стали в ньому жить. А потім 100 зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став чудовий сад. А якби та бабуся не мала 100 діток, була б і досі хатка, дірявий чобіток.